Час новин на Т Р К Львів. Вітаю! У випуску розповімо, як у Львові відзначали Дні Європи, про останній дзвоник в особливих місцях, побачите фотороботи, як Україна прожила дві тисячі п'ятнадцятий та ще багато іншого у студії Ірина Палига. Львів святкує Дні Європи. Над містом урочисто підняли прапори України та Є С. Україна – єдина країна, яка хоч і не є членом європейської спільноти, але на офіційному рівні відзначає це свято. Привітати львів'ян з нагоди Дня Європи приїхав і посол Є С в Україні Ян Томбінський. Він зазначив, процес запуску безвізового режиму для українців триває. Експерти обговорюють це питання в Європарламенті та Раді. Україна виконує свої зобов'язання та конкретних термінів впровадження посол Є С наразі не називає.
Сьогодні в Львові ми святкуємо День Європи. Це таке символічне об'єднання всіх думок, яке ми сьогодні фокусуємо на це будування України в Європі і Європи в Україні. Потрібно об'єднати не стільки ці символічні барви України і Європейського Союзу, синій і жовтий, але таки ж об'єднати людей.
Ми вбачаємо історичну місію Львівщини в тому, щоб Львівщина стала локомотивом руху України до Європейського Союзу. Для нас сьогодні найважливіше не тільки ментально відчувати себе в Європі. Для нас дуже важливо, щоб всі стандарти і цінності Європейського Союзу стали стандартами і цінностями для кожного українця.
Але обов'язково прийде той час, що і у Донецьку, і в Луганську, і в Криму ми також будемо мати урочисту варту, військовий оркестр, гімн України, гімн Європейського Союзу і два прапори на щоглі. Я в це вірю.
У межах святкування Днів Європи студенти чи не всіх вищих навчальних закладів виклали прапор Євросоюзу, а посередині символічно стяг України.
Бачимо, що по наших студентах, що українці дуже свідомі настроєні на вступ до Європи, українці хочуть Європу. А оскільки молодь – це є майбутнє нашої держави, тому саме студенти вирішили зробити такий поштовх до свідомості людей, поштовх до свідомості кожної людини, львів'яна, а також показати гостям місця, міста, що ми хочемо туди, ми прагнемо і ми готові до вступу в Є С.
Львів є авангардом у перетворенні України до європейської країни. Більш ніж п'ятдесят електронних послуг, відкритий бюджет та понад сто закупівель у електронній системі, ба більше півтори тисячі виданих карток мешканця – лише частина того, що було зроблено у Львові торік у межах реалізації програми цифрового перетворення.
Основні результати діяльності в місті Лева, як в електронному місті, а також плани щодо майбутніх проєктів, які реалізовуватимуть цього року, презентували сьогодні у міській раді надзвичайному і повноважному послу С Ш А в Україні, журналістам та громадськості. Напрацювання Львова отримали схвальні відгуки фахівців.
Я хотіла би вірити, що Львів зробив саме більше в сенсі, що може не саме більше послуг, але самий широкий спектр відкритості і доступності для громадян. Це, по-перше, відкритий бюджет. Ми відкрили бюджет міста і також бюджет міста не просто які великі цифри, а як мер поставив мету, що кожному п'ятикласнику був би зрозуміло, куди використовуються гроші.
Я тут для того, щоб нагадати всім, що Львів є авангардним у перетворенні України у справді сучасну європейську країну. І сьогоднішня зустріч є яскравим прикладом цього.
Зміни на часі. До Львова приїхала перший заступник міністра освіти та науки України, аби обговорити перебіг реформи у галузі. Інна Совсун зустрілася із ректорами вищих навчальних закладів Львова та області. Серед нагальних – питання держзамовлень. Урядовець певна, наразі держзамовлення не відповідає вимогам часу. Своєю чергою міністерство вже напрацювало нову концепцію фінансування університетів. Тепер потрібно пройти стадію його обговорення на місцевих рівнях. Також Інна Совсун зустрілась з львівськими викладачами та студентами, аби почути їхні конкретні побажання щодо змін в українській освіті.
Система вищої освіти була сфокусована на кількісні показники, та, на збільшення кількості студентів, на збільшення кількості захистів і так далі, і так далі. Але, на жаль, при цьому показники якості дуже страждали. І на сьогодні, на жаль, більше половини опитаних студентів стверджують, що вони не задоволені якістю освіти, яку вони здобувають в університетах.
Тим часом останній дзвоник сьогодні пролунав не лише у звичайних школах, а й в особливих місцях. У сорок восьмій виправній колонії Львова також закінчився навчальний рік. Для багатьох в'язнів життя за ґратами – єдиний шанс здобути середню освіту.
Останній дзвоник за колючим дротом. Ув'язненому Василю вже за п'ятдесят, однак чоловік лише сьогодні закінчив середню школу. Випускник каже, хоч навчання давалося важко, тому що вік вже не той, однак без освіти сьогодні нікуди.
Для нас у такому віці кінчити школу, тому що зараз, як кажуть, ми трохи стали на, на шлях виправлення і стали подумали за життя трохи, що якщо нема освіти, ми не маємо де двері відкрити, ніде нам не відкривають двері, якщо не маєш, нема освіти. Ну, а якщо є якась освіта трохи є у нас, то ми вже трохи забезпечені чимось, що ми вже, у нас є якась надія, хоч маленька надія є, що ми десь можемо відкрити двері в якісь, В якийсь заклад для того, щоб піти на роботу.
У колонії багато засуджених, які вперше в житті здобули першу середню освіту. Пан Андрій працює вже більше десяти років директором у незвичній школі. Зізнається, працювати не боїться, бо хоче прищепити в'язням віру у краще майбутнє.
Навчальна програма така, як і в звичайних школах, тобто рівень стандарту, тобто є всі загальноосвітні предмети, інваріантної частини, то і українська мова, і іноземна, точні науки, природничі. Тобто ми виконуємо, як кажуть, державне замовлення.
У сорок восьмій колонії навчання закінчили майже дев'яносто засуджених, хоча попереду ще треба здати З Н О. Цього року у колонії освіту здобули більше слухачів, аніж торік.
Труднощів у нас із засудженим не, не буває, тому що є постійно за ними здійснюється нагляд, і троє засуджених у нас виявили бажання здавати З Н О.
Після останнього дзвінка в колонії прозвучав державний гімн та прощальний дзвінок. Випускники колонії розійшлись по кімнатах готуватись до іспитів та незалежного оцінювання. Віталій Гамадин, Назар Петуляк. Новини.
А от Львівській музичній школі номер три виповнилось п'ятдесят років. З цієї нагоди діти і вчителі підготували звітний концерт як колективів, так і солістів. З тамтешніми талантами познайомилась і наша Ірина Кунинець.
Це ансамбль гітаристів «Браво». Зараз у них остання репетиція перед виходом на сцену. Його учасники – це одинадцять дітей.
Мама моя хотіла, щоб я на- пішла на піаніно, але мені більше подобається гітара, бо піаніно нікуди не можна взяти, а гітару всюди.
Тим часом в іншій кімнаті готуються піаністки. Ці дівчата вже випускниці музичної школи. Визнають, вчитись тут не так вже й просто.
Коли ти вже бачиш результат, як ти граєш після занять довгих, і ти чуєш, як гарно звучить мелодія. Це, напевно, найприємніше.
А ще й ансамблі скрипалів, саксофоністів та вокалістів. Охочих тут навчатись не бракує. В середньому на одне місце четверо дітей.
Найбільшу популярність має чомусь гітара. Всі хочуть бути, бути гітаристами. Тому у нас великий конкурс на гітару, бо практично закінчує школу два учні, а заяви написали двадцять. Тому дуже ретельно відбираємо гітаристів. Так, духові інструменти. От цього року в нас ми відкрили відділ духовий і вже є набір на духові інструменти.
Загалом у третій музичній школі навчається більше трьохсот дітей. До сьогоднішнього звітного та водночас святкового концерту задіяли усіх. Ірина Кононець, Назар Подоляк. Новини.
У Львові виставили найкращі фотознімки міжнародного фотоконкурсу газети «День». Ці фото мандрують різними містами України. У приміщенні Львівської політехніки вони пробудуть до дванадцятого червня. Редактор газети наголосила, експоновані фотороботи – це свого роду підсумок того, як Україна прожила минулий дві тисячі п'ятнадцятий рік. Виставку приурочили до двадцятиліття українського видання. До Львова Лариса Івшина також привезла ще й новинки їхньої бібліотеки і поспілкувалась з львівськими студентами.
Я радію, що більше молодих людей задають зрілі і цікаві питання. Раніше це було щось таке загально розвиваюче. Тепер це вже люди цікавляться, чому ми не вступили в НАТО в свій час? Чому почалася війна? Чи тільки агресія Росії, чи були внутрішні причини?
Оскільки політехніка має свій факультет журналістики, нам дуже важливо, щоб вони подивилися і саму кухню, подивилися, ознайомилися з тими ідеологічними засадами, на яких працює газета.
Що ж, це вся інформація на цю годину. Підсумуємо день звично о двадцятій тридцять. Пам'ятайте про наш інтернет-портал львів крапка ті ві. Зустрінемось.